Ми всі провели роки у школі, але скільки знань залишилось насправді? Лише 1% пройде цю вікторину без помилок. Готові собі кинути виклик? Почнемо. Скільки планет у нашій сонячній системі? 8 планет. У 2006 році Плутон виключили з числа планет. Зараз він вважається карликовою планетою. Хто написав Кобзар? Кобзаря написав Тарас Шевченко. Перший Кобзар Шевченка вийшов у 1840 році та містив лише 8 поезій. Який метал найкраще проводить електрику? Вірна відповідь – це срібло. Срібло проводить струм краще за мідь, але використовується рідше через високу вартість і м'якість. Який із цих прапорів прапор Хорватії? Правильна відповідь – це А. Хорватія має понад 1200 островів. Це робить її одною із найбільш острівних країн у світі. Яка столиця Болгарії? Столиця Болгарії – це місто Софія. Софія – одна з найстаріших столиць Європи, заснована ще фракійцями приблизно у першому столітті до нашої ери. Який газ необхідний для горіння? Необхідний для горіння – кисень. Кисень сам по собі не горить, але без нього нічого не може згоріти. Він лише підтримує горіння. У середовищі з чистим киснем речі загоряються в рази швидше, навіть метали можуть палати, як деревина. Яка з цих гір найвища, якщо вимірювати від основи до вершини? Найвища гора – це Мауна-Кеа. Мауна-Кеа має висоту 10 210 метрів, якщо рахувати від дна океану до вершини. Хоча над рівнем моря вона лише близько 4200 метрів, більша частина гори схована під водою. Як називається процес, під час якого в небі утворюються хмари?
Правильна відповідь – конденсація. Попри те, що хмари виглядають легкими і пухнастими, середня грозова хмара може важити понад 500 тисяч кілограмів. Який із цих прапорів належить Ірландії? Правильна відповідь – це Г. В Ірландії придумали лепреконів – маленьких чарівних створінь із легенд і фольклору. Яке місто є столицею Бразилії? Столиця Бразилії – це місто Бразилія.
Бразилія – місто спеціально спроєктоване та побудоване у 1960 році, щоб стати новою столицею Бразилії. Це одне з найвідоміших міст, спланованих з нуля.
Постав лайк і підпишись, щоб не пропустити наступну вікторину. Хто створив теорію відносності? Автор теорії відносності Альберт Ейнштейн. Альберт Ейнштейн опублікував спеціальну теорію відносності у 1905 році, коли йому було всього 26 років. Ця теорія перевернула уявлення про простір і час. Який філософ першим сказав «Я знаю, що нічого не знаю»? Правильна відповідь – Сократ. Сократ не залишив писемних джерел. Все, що ми про нього знаємо, записали його учні. Яка країна першою надала жінкам право голосу? Правильна відповідь – Нова Зеландія. Це сталося у 1893 році завдяки потужному жіночому руху на чолі з Кейт Шепард, яка навіть зображена на купюрі в 10 новозеландських доларів. Який із цих прапорів належить Румунії? Правильна відповідь – це Г. Румунія – батьківщина реального історичного персонажа Влада Цепеша, який надихнув легенду про графа Дракулу. Його постать пов'язують із замком Бран, який часто називають замком Дракули. Яке місто є столицею Марокко? Столицею Марокко є Рабат. Рабат став столицею Марокко в 1912 році під час французького протекторату через зручне розташування та морський порт. Він зберіг цей статус навіть після здобуття незалежності. Скільки правильних відповідей в тебе? Напиши в коментарях і не забудь підписатися, щоб не пропускати нові вікторини.